Починаємо новий дипломатичний тиждень. Будуть консультації з європейськими лідерами. Передусім безпекові питання, підтримка для нашої стійкості, пакети підтримки для нашого захисту, передусім П П О, довгострокове фінансування для України. Звісно, ми будемо говорити про спільний погляд, спільні позиції у перемовинах. Представники України цими днями провели предметні розмови з представниками президента Сполучених Штатів Америки. Зараз секретар Ради національної безпеки і оборони Рустем Умєров та Андрій Гнатов, начальник Генштабу, на шляху в Європу. Я очікую від них детальну інформацію про все, все, що було сказано американськими представниками в Москві, про нюанси, які готові модифікувати американці у переговорах з нами, з русскими. Вчора ми говорили зі Стівеном Віткоффом та Джаредом Кушнером. Я дякую за готовність працювати разом двадцять чотири на сім. Американські представники знають базові українські позиції. Це була розмова конструктивна, хоч і непроста. Продовжуємо працювати. Деякі речі можна обговорити тільки особисто. Умєров, Гнатов доповідатимуть мені. Також я буду говорити з лідерами Європи. У нас заплановані зустрічі в Лондоні, а також в Брюсселі.